В Івано-Франківську відбулися урочисті проводи спортсменів національної збірної України. Вже сьогодні вони відправляться на Європейські ігри в Баку. На честь офіційної церемонії відкриття Європіади в Івано-Франківську розгорнули олімпійський прапор. Найбільша делегація командних видів спорту з Прикарпаття – дівоча баскетбольна збірна 3 на 3. Відправити таку чисельну команду на міжнародні змагання досить дороговартісно, кажуть їхні наставники. Тому тренерському колективу довелося шукати спонсорів.
На свою опіку взяв Олександр Леонідович Шевченко, і ми дуже вдячні йому за те, що якраз завдяки тому ми проходимо повноцінний збір з іграми, з виїздами на турніри. Ми побували на двох турнірах, вже сьогодні виїжджаємо ще на третій. На всіх турнірах дівчача збірна, наша жіноча збірна України була в призерах. Перше місце в Остраві, третє місце в Дебрецені. Я думаю, що з Братислави ми привеземо перше місце не менше.
Збірна з баскетболу щойно повернулася зі спортивних зборів у Карпатах. Там вони набиралися сил та енергії перед доленосними змаганнями. Кажуть, саме добрий відпочинок та регулярні тренування на свіжому повітрі вкрай важливі для підтримки спортивної форми.
Нам, я вважаю, що всі умови були для цього. Ще нас залишилось 10 днів, і я вважаю, що виложимось на максимум і зробимо все, що в наших силах для перемоги.
Тобто всі ті потреби, які нам повинні були зробити, завдяки підтримки Олександра Леонідовича, воно все виконано. Це екіпіровка, це збори, це міжнародні змагання, це харчування, це медицина, це, ну, всі ці компоненти, які складаються, вони були виконані.
Європейські ігри триватимуть до кінця червня. Спортсмени змагатимуться в 30 видах спорту. Зібрати всі нагороди та повернутися абсолютними переможцями побажали легкоатлетам місцеві вболівальники. Адже вони представлятимуть не лише Прикарпаття, але й цілу Україну. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.